4 хвилини назад. Цю правду більше не можна приховувати. Український Ютуб невиліковно хворий. Йому залишилось хвилин 10. Все, що ви знали про брехню – брехня.
Час розкрити болючу правду.
Заголовки на Ютубі стали настільки драматичними, що для демонстрації цих шекспірівських пристрастей нам довелося покликати вашого і нашого улюбленого актора. Лайки, оплески, на сцені Женя Янович.
Тривожний прогноз, це вже не зупинити. Цей рік потрясе світ. Влада Путіна на межі. Все вирішить кілька днів. Россия доигралась, скоро накроется трендойс.
Пикшоти з клікбейтними лозунгами та ЩІ зображеннями розлазяться по Ютубу, немов метастази, особливо уражаючи новинні канали. Сьогодні ви вже не можете просто взяти і подивитися новини на Ютубі. Ви обов'язково маєте дізнатися страшну правду, порахувати, скільки днів залишилось до краху Росії, та побачити розкладеного у труні Путіна.
За Путиным никто не ухаживает, он гниет в холодильнике. Путин еще не понял, что его ждет в этом году. Перші дні 25-го здивують навіть Путіна.
У світі клікбейтів Путін став новою кілограмовою бородовкою, яка відпадає від простого совєтського. Використання імені російського диктатора та фото – це вже не просто тренд. Враження, що це вже налаштування YouTube за замовченням. Ну, типу, якщо ти чомусь сам не завантажив обкладинку, за тебе це зробить YouTube. І на цій обкладинці буде Путін. Загалом у Путіна декілька агрегатних станів в українських новинах. Ну, окрім замороженого у холодильнику. По-перше, він виє.
Ха! Путін виє на весь Кремль через цю втрату. Путін завив у Кремлі.
По-друге, він постійно щось не переживає.
Путін цього не переживе. Ось чому Путін не переживе зиму. Путін на хірургічному столі.
Однак найбільше в Путіні українських журналістів цікавить його кінець. Путін, наче ексгібіціоніст у Голосіївському парку, вистрибує на вас з відео на Ютубі і трясе кінцем.
Увага! Показали кінець Путіна. Кінець Путіна вже близько. <laughs> Заговорили про кінець Путіна.
Раніше такий нахабний клікбейт використовували відверто жовті медіа або ж ті, хто відчайдушно намагається стати популярними. Зараз це вже золотий стандарт. Винуватцями цього явища, зокрема, стали Олеся Бацман та її чоловік Дмитро. Саме вони одним із перших почали зловживати абсолютно трешовими клікбейтами на мільйонну аудиторію, щоб хоч якось зацікавити глядачів в контенті рівня «Разговор с ленинградским участковым в отставке, который схватил Путина за ухо, когда тому было 9 лет».
Шок!
Ради дочки Путина Зеленский бросил жену с тремя детьми.
Враховуючи, що в Зеленського двоє дітей, десь на каналі чоловіка Олесі Бацман має бути шокуюче відео про третю дитину Зеленського, яку ніхто не привітав. Втім, популярні раніше секс-скандали втратили свою актуальність на українському ринку клікбейтів, як колись CD-диски. Зараз справжнім чорноземом для зрощення щитпостів є тема війни та її ультрашвидкого завершення.
С ума я не сошел, конец войны уже завтра. Срочно! После событий 30 декабря война закончится. Сенсация! Секретная встреча 30 декабря! Конец войны уже через 4 дня.
Таким примітивним вкидом Гордон змусив говорити про нього навіть тих, хто його терпіти не може. Навіть ті, хто розуміли, що його слова повна маячня, все одно ні-ні та й трошки з кимось поговорили про те, що кінець війни вже завтра. Побачивши успіх Гордона, на каналах українських медіа почалося страшне.
Все, розсекретили дату кінця війни. Злили дату заморозки війни у 25-му. Є докази. Розкрили дату зупинки боїв. Чекайте 14 березня. Буде перемога. Цей день у квітні визначить переможця війни.
Прогнозують не лише дату завершення війни, прогнозують абсолютно все. Українським ворожкам вже не потрібні кришталеві кулі. Вони просто відкривають YouTube і озвучують клієнтам те, що бачать на обкладинках.
Прогноз смертей на 2025 рік. Новый удар орешником. Точна дата. Срочно! 19 января готовится покушение на Трампа. Путин отдал приказ.
В такій ситуації не вистачає, як то кажуть, дорослого у кімнаті, який би зробив виважену заяву та зупинив цю вакханалію, когось авторитетного, когось, хто не розкидається словами просто так і не дає марних обіцянок, що війна от-от скінчиться. Ну, наприклад, Романа Світана.
Облом з кінцем війни тепер чекати аж до 28-го.
Спочатку аудиторію накачують шаленим копіумом так, що аж вени тріщать, обіцяючи розвал Росії, втечу окупантів та повну капітуляцію ворога.
Все! Росіяни відмовились воювати! Росія плаче, вбито багато офіцерів! Русские готовятся включать заднюю. Все! Путин готов подписать капитуляцию. Украина эту войну выиграла. Все. Результат війни вже відомий.
А потім, в момент піднесення, повідомляють, що все насправді навпаки. І якщо у когось дійсно серйозні проблеми, так це в Україні.
Нас чекають епохальні зміни. Понеслося. Ось чому ми збідніємо. Все ясно. Україну здають.
Здається, вибірку саме цих обкладинок принесли Дональду Трампу його помічники, коли той вирішив, що зупинить війну за добу. Адже Україну здають, Росія вже наче й не хоче воювати, а Путіну лишилось жити лічені години.
Последний ультиматум Путину. 24 часа тебе, мудло старое.
Або 2 дні.
Путіну лишилося 2 дні! Це повний крах РФ!
Ну добре, 20 днів.
У Путіна осталось 20 дней.
А тепер уявіть, як у цій емоційній центрифузі розмотує ваших довірливих однокласників, батьків чи дідусів з бабусями. Перепад емоцій такий, що на його фоні фінал «Холостяка» видається знудженим позіханням. Ти хочеш дізнатися, що відбувається в твоїй країні та світі, а замість цього стаєш заручником божевільного клікбейт-маньяка, який, маніпулюючи твоїми страхами та надіями, заробляє 20 центів за 1000 переглядів.
ЗСУ рознесли половину Росії.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, просимо підтримати постійний збір Телебачення Торонто та фонду Сергія Притули на FPV-дрони «FPV летить, русаків бомбить». Закупівля та відвантаження дронів для сил оборони відбувається на кожні 2 мільйони гривень. Посилання на банку під відео. Залітає будь-який донат. Дуже дякуємо.